Чіпляємо ринви. Ну, я не чіпляю. <laughs> Чіпляємо ринви. Вилізли на кришу. І сижу, дивлюся, як гарно. Ще трошки є зелені. Ще пару днів нам буде тепла від осені. І поки є ця тиша, спокій, треба цим насолодитися. Зловити момент і насолодитись і хмаринкою, і як шумлять листочки. Мушка прилетіла, пташечка. Зловити кайф від моменту. Нехай вам всім все вдасться, що ви хочете, що плануєте. А воно все вийде. Ви, головне, вірте в себе, і у вас вийде. Вийде, тому що вам так треба. Значить, все вийде, все буде добре. Зараз подивитесь відео, получите заряд щастя, енергії, удачі, і все буде добре. Гарний день, і в нас все буде добре.